Вінок шани Великому Кобзарю поклали черкаські художники. Митці презентували широкому загалу експозицію, присвячену Тарасу Шевченку. Виставка стартувала у музеї Кобзаря. Роботи, презентовані на експозиції, розповідають про життя Тараса Шевченка та ілюструють деякі його твори. Вже бачили їх наші кореспонденти.
Шевченко живий, це ще раз довели черкаські художники. Слово великого українця вони втілили у своїх роботах. У стінах музею Кобзаря митці Шевченка вшановують вже шостий рік поспіль. За словами організаторки заходу Ольги Шарапи, цьогорічна виставка – одна з найрізнобічніших.
Це і живописні роботи, є і графіка, є скульптура, є медальєрне мистецтво. Це така найбільша виставка щорічна шевченківська. Цього року представлено майже 80 робіт. І щороку нам вдається видавати каталог цієї виставки.
Відкриття виставки почалося із вручення подарунків. Митець Анатолій Олексієнко передав у фонд музею Кобзаря гравюру, виконану у техніці лінорит. Учасники заходу вшановували пам'ять великого Кобзаря не лише своїми роботами, але й музичними постановками. Експозиція відтворила найвідоміші твори Тараса Шевченка і відобразила деякі віхи життя великого Кобзаря. За словами самих художників, кожен намагався вкласти у свою роботу власне бачення Шевченка.
Звичайно, все, що зібрано тут, це найкращі сили представлені, всі відомі митці, і дуже відрадно те, що молодь приймає участь, вже наші студенти.
Є роботи і хороші, і непогані, і, ну, загалом, можна сказати, добре попрацювали наші художники.
Організатори виставки вже планують наступну експозицію.
В наступному році буде 200-літній ювілей Тараса Шевченка. Я сподіваюся, що буде виданий, можливо, альбом, можливо, якийсь розширений каталог. Це один із головних заходів, які готує і проводить музей Кобзаря до Шевченківських днів.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.